У мене сьогодні перевалка крупних діток уже в дорослі горщики, тому я покажу, як я це роблю. Перед перевалкою я обов'язково дивлюсь, щоб була гарно розвинена коренева система і фіалочка мала 3 і більше рядів листочків. Саджаю в горщик з верхнім діаметром 9 см і одразу буду встановлювати гніт. Гніт продіваю через дренажний отвір і притримую пальчиком, поки буду насипати ґрунт. Ґрунт у мене складається з верхового торфу, плюс перліт та вермікуліт. Ґрунт розподіляю по бокам таким чином, щоб всередині утворилась луночка, в яку я буду садити фіалку. Перед посадкою я видаляю зайві листочки, це ювенільні листочки, вони вже не потрібні рослині. Встановлюю діточку посередині горщика і починаю трошки утрамбовувати ґрунт, досипаючи ще плюс нового ґрунту, щоб заповнити повністю всі порожні частини в горщику. Після того, як дітку я пересадила, наверх я кладу добриво осмокот, це гранулки, вони йдуть з підвищеним калієм і будуть стимулювати гарне цвітіння. Трошки поливаю водою і ставлю на стаканчик, в котрий я потім буду наливати воду, щоб працював гнотовий полив.